Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала заступниця міського голови пані Галина Анатоліївна Якубович. Галина Анатоліївна, я радий вас бачити.
Доброго дня, доброго дня усім.
Відверто кажу, що дійсно радий вас бачити. Ну, не дуже часто ви до нас приходите. Не дуже. А тим більше така сфера, соціальна сфера, дуже-дуже цікава.
Ну, на жаль, буду справлятися.
І якщо ви не проти, я вибрав сьогодні для сьогоднішньої нашої розмови, вибрав такі три основні тези. І розпочнемо, звісно, з безпеки наших дітей. Ми дуже багато про це говорили. І, до речі, ви перша, хто на цьому майданчику, це ще було минулого року, перша, яка почала говорити від нашої мерії, від міської ради, ви почали говорити про укриття, про те, що яка робота ведеться в укриттях, які вони мають бути, як їх треба реорганізувати, що там треба зробити. Ми багато про що говорили, цілий ефір ми цьому присвятили. Так ось, сьогодні я хочу не стільки згадати той ефір, скільки хочу згадати і запитатися у вас про ті укриття, які розпочалися, будівництво яких розпочалося. І це не просто укриття, а це укриття протирадіаційні. І я ще знов-таки згадую той наш з вами ефір про укриття, і ви сказали, є дуже велика різниця. Просто укриття і радіаційне укриття. І ми чудово розуміємо, ми згадали, старше покоління згадало, що це, де це, як це. Так ось, пані Галино, що сьогодні, в яких ліцеях, ми знаємо, це 6 ліцеїв, в яких ліцеях це все ведеться?
Так, ну, по-перше, я хочу сказати, що та робота, яка вже рік майже здійснюється, вона була непростою, і ми розуміли, що це потрібно, це зараз в освітньому процесі безпека на першому місці, тому що ніхто не може сказати, коли прозвучить сирена і як швидко треба відреагувати, спуститися.
Угу.
І ми всі пам'ятаємо, що на початку війни ми всі надіялися, що війна не буде довгою. Ми ще думали, що ну, це якби відбудеться швидко, тому що ну, в 21 столітті війна – це взагалі щось якби за рамки розумного. Але, на жаль, ми маємо відстоювати, чи, на щастя, нашому поколінню прийшлось відстоювати нашу незалежність. І наші діти під час освітнього процесу мають мати безпечні умови. І міський голова зразу ж на початку війни сказав, що треба зробити інвентаризацію і кожне приміщення, яке може бути як найпростіше укриття, яке може використовуватись, треба привести до ладу, треба провести відповідні капітальні поточні або реконструкції цих приміщень, зробити, звичайно, там умови для перебування дітей, це і умови витяжки, і місця гігієнічні кімнати. Тому що ми знаємо, що підвальні приміщення ніколи в школах не використовувалися, а в деяких школах їх взагалі не було, і навіть в тих дитячих садочках, які будувалися не так давно і здавалися в експлуатацію, їх не було.
Ми не робили на них акцент. Угу.
І, на жаль, і на сьогодні у нас є такі школи, які не мають підвальних приміщень, не мають поруч таких можливостей для укриття дітей. І тому було прийнято рішення міським головою і депутатським корпусом щодо будівництва протирадіаційних укриттів. Більшість закладів освіти, закладів соціальної сфери мають найпростіші укриття. І це також була така велика робота, яка зроблена, а той процес, який розпочався по будівництву протирадіаційних укриттів, це такий комплекс робіт, який, ну, десь, напевне, задіяно дуже багато людей, тому що і ДСНС, які давали норми, як мають ці укриття бути, тому що порівняно з тим, що будувалось при Радянському Союзі, все рівно є суттєві різниці. Навіть ті норми, які були раніше, вони мають бути змінені.
Угу.
Це і врахування інклюзії, до речі, це досить таке проблематично і досить таке, ну, затратно, скажімо так.
Дуже серйозне питання, та.
Але ми розуміємо, що це потрібно. І ці укриття будуть мати таке подвійне використання, тому що коли буде наша перемога, ці приміщення все-таки треба підтримувати буде. Ми плануємо, що там буде можливість займатися якоюсь гуртковою роботою, тому робимо їх так серйозно, ґрунтовно, да.
Ґрунтовно. Угу.
Тому і проєктанти, навіть коли починали вивчати норми таких протирадіаційних укриттів, і мій колега-заступник, який цим займається, і департамент капітального будівництва, неодноразово збиралися з проєктантами, і щоразу виникали якісь питання, що треба було погоджувати всіма структурами, які потім будуть приймати, з тими структурами, які будуть експлуатувати це наші заклади освіти, щоб було як безпечніше нашим дітям.
Угу. Уточнення. Угу.
Це і вибір самої там марки бетону, я, можливо, десь не все це так глибоко знаю і розумію, але знаю, що коли розмовляли з проєктантами, то тільки марку бетону і там всі ці ізоляційні речі, тому що ми розуміємо, що є різні території, різні школи знаходяться і заклади освіти на різних територіях, де іноді є ґрунтові води, які треба відводити.
Технічно. Угу. Угу.
І навіть в тих найпростіших укриттях, які ми вже зробили, є з цим проблема, тому що є частина Вінниці, яка знаходиться, так, скажімо, на таких підґрунтових водах, де вода постійно знаходить собі вихід.
Дуже-дуже близько. Угу.
А для цього треба дуже робити потужну ізоляцію, гідроізоляцію, і це все процес, як ми розуміємо. Тому ми не розглядали. Спочатку розглядалось декілька варіантів там наземні такі укриття, як деякі міста таким шляхом пішли, деякі територіальні громади. Але це не для дітей, це тимчасові зупинки такі бетонні, які дають можливість безпечно перебувати, коли якісь осколкові, від ракети осколки, а для дітей треба зовсім інші умови.
Угу.
І тому ми вивчили, у нас на сьогодні 24 садочка не мають укриття і більше 10 шкіл немає укриття. Тому найперше ми вирішили, що треба зробити укриття для освітнього процесу, ну і, звичайно, для садочків, тому що ми розуміємо, що батькам треба працювати, а діток вести в садочки, щоб вони могли спокійно працювати і цим самим на економічному фронті допомагати нашій державі.
Тому було вивчено, в яких школах, де, в яких місцях можна розташувати ці укриття протирадіаційні, наскільки діток їх розрахувати і на педагогічний колектив школи, і взагалі на колектив школи, і батьки іноді перебувають в укриттях.
Угу.
А ми знаємо, що за дорученням голови укриття шкіл і найпростіші використовуються і вночі під час повітряних тривог, тому туди і люди з житлових мікрорайонів спускаються в період повітряної тривоги. На сьогодні вже є 6 закладів освіти, шкіл проекти, і 3 проекти вже на сьогодні пройшли тендерні процедури. Це 30-та, 12-та школа і 11-та. Вони вже, хоча попередні такі підготовчі роботи робилися і вивчалися можливості ґрунтів, там різні геодезичні питання вивчалися.
Угу.
І найближчим часом також пройдуть тендерні процедури ще по 3 школам, які далі вже дадуть можливість підписання договорів і виконання робіт. Ми розуміємо,
Це оті школи, які увійшли в першу шістку. Ви сказали, 11, 12 і 30 вже працюють, а 13, 23 і 33 вони ще на низькому старті, як ми кажемо.
так, вже починають. Да, на стадії тендерних процедур, да. І я хочу, щоб, хоча ці всі школи вийшли на офлайн навчання, і, до речі, от на вчорашній день на офлайн навчання у місті Вінниці вийшло майже 84% дітей, які, зрозуміло, що навчаються в такому змішаному режимі, але все-таки з початку війни це найперша така велика кількість дітей вийшла на навчання в ті школи, де є можливість, а деякі школи, які можливості не мають, були сформовані місця, де вони можуть проводити своє навчання. Да, ми розуміємо, що це незручності для дітей, в першу чергу, для батьків, це тому що привезти дитину, да, і для дітей, що нове середовище, нове приміщення, але ми всі розуміємо, що в країні війна, і, на жаль, ми мусимо думати за безпеку в першу чергу.
Зміни привезти, забрати. Угу. Ще один момент, він також пов'язаний зі школами. Не один раз ми вже говорили з головним архітектором Вінниці, паном Євгеном Совінським. Що саме я маю на увазі?
При вінницьких школах або біля, або на території вінницьких шкіл планують облаштувати пам'ятні місця для вшанування загиблих наших героїв, які безпосередньо саме і навчалися в цих закладах освіти. Для наших глядачів і слухачів хочу сказати, що це можна було зробити. Опитування було відкрите, голосування було відкрите, свої побажання будь-яким чином ви могли надіслати, зателефонувавши, написавши до 10 вересня, 20:00, 10 вересня. Все, дедлайн вже є. І тепер департамент архітектури формує свій фінальний варіант. Що вам відомо, декілька слів. Ви бачили вже якісь варіанти, принаймні ескізи?
Так, по-перше, був проведений спочатку архітектурний конкурс, де було три пропозиції, які набрали найбільше голосів.
Угу.
До речі, до конкурсу були долучені родини захисників і захисниць, які загинули і які навчалися в наших школах. Також всі, хто мав ну, бажання, могли долучитися. Потім було прийнято рішення, що в зв'язку з тим, що всі пропозиції, три пропозиції на архітектурному конкурсі ну, набрали багато голосів, було винесено на конкурс загальноміський, тому що все-таки нам цікава була думка всіх громадян громади, щоб більш широко побачити думку наших вінничан, як вони бачать, чи підтримують таку пропозицію. І дійсно 3000 громадян взяли участь у такому голосуванні загальноміському, надали свої пропозиції і коментарі до тих трьох пропозицій, які були конкурсних таких ну, ескізів, скажімо так, тому що це були представлені такі попередні ескізи.
Угу.
Зараз департамент архітектури працює з цими, хто подавався на конкурс, пропозиціями, з проєктантами, які зроблять єдину композицію. Далі департамент архітектури і освіти презентує її громаді, і потім будуть виділені кошти на те, щоб у кожній школі зробити такі постаменти пам'яті,
Угу. Пам'ятні місця, такі знаки.
знаків, да, знаків вшанування пам'яті тих випускників, які віддали своє життя за Україну, за наше сьогодення і за наше майбутнє, звичайно.
Угу.
Основна умова там була, щоб були прізвища, щоб це було місце, де школярі могли. Мені особисто от сподобалась композиція, де таке зеркальне відображення, коли ти приходиш до пам'ятного знаку, ти дивишся і бачиш себе, і розумієш, що от для тебе сьогоднішнього ці хлопці, які є їхнє прізвище, да, перелік, поклали своє життя, і ти маєш робити все, як учень, да, як громадянин України, для того, щоб бути їх і достойними, і бути достойним громадянином нашої країни, патріотом своєї країни.
Угу. Перелік там. І нашої громади.
Тому і нашої громади, звичайно.
Тепер вертаємося до нашої громади. У нас залишається буквально 3 хвилинки. Пані Галино, ще один момент. З 4 серпня, якщо я не помиляюся, у Вінниці о 9 годині ранку, це також тема віддання певної данини, вибачте за тавтологію, нашим захисникам. З 4 серпня у Вінниці о 9 годині ранку транспорт зупиняється, я маю на увазі громадський транспорт, зупиняється саме на оцю хвилину мовчання, хвилину пам'яті. Зупиняється громадський транспорт, приватний транспорт, я бачив і багато хто, чи то він зупиняється, на деяких місцях і деяких вулицях він не зупиняється, продовжується рух. Як тут? Це моральний більше аспект, пані Галино? Чи це От як ви це відчуваєте, як ви це бачите?
Ну, знаєте, хочу сказати, що ну, ми не маємо права вплинути на транспорт приватний, ми не маємо права вплинути там на якісь бізнес, ну, колективи, але ми розуміємо, що це наш громадянський обов'язок, що це наша данина шани тим хлопцям, завдяки яким ми сьогодні рухаємося по місту. Ми можемо собі дозволити працювати, жити. І це торкнулося вже кожного, кожної родини. Це і наші родичі, це наші сусіди, наші колеги, знайомі.
Знайомі.
Це, ну, вже, мені здається, що тут не треба ніяких рішень. Мені здається, тут у кожного в серці має бути.
І ніяких закликів.
Кожен, ніяких закликів, тому що Навіть діти це розуміють. Іноді дивишся там в магазині, коли буваєш, та, чи ну, де б ти не був. Маленька дитинка стає там гімн України, вона зупиняється, чи там хвилина пам'яті, і ти розумієш, що навіть така маленька дитинка вже розуміє, чому вона зупинилася і для чого, щоб вшанувати оцю хвилиночку і віддати тим людям, які віддали за нас життя.
Угу. Угу.
Коли ми спілкувалися з родинами загиблих, повірте, ну, вони ж серед нас, ми ж всі разом живемо. І зрозуміло, що їм, будучи в цей час десь, коли хтось не зупиняється, ну, виникає питання, ну невже в тебе немає тієї хвилинки, щоб просто зупинитися? Тому я думаю, що це все залежить від кожної людини, і ми згуртовані, ми українці, ми маємо бути згуртованими всюди. Тому що тільки так ми можемо перемогти ворога, і ми завжди маємо розуміти, що наша незалежність, наша свобода, наші права досягнуті такою високою ціною життя наших кращих синів і дочок.
І не тільки маємо не тільки говорити, не тільки це розуміти, а й маємо своїми вчинками це показувати кожного кожного дня. Адже хлопці і дівчата кожну хвилину, кожну секунду своїми вчинками оце роблять. Щиро дякую вам. Ще раз нагадаю, заступниця міського голови пані Галина Анатоліївна Якубович була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Кома, запрошую вас на наш майданчик, тому що можу почути іноді, а ви ж не запрошуєте.
Обов'язково.
Ми завжди запрошуємо, ми завжди раді вас бачити, пані Галино.
Дякую, дякую всім вінничанам.
Щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі.
Дякую.
Ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.